Добрий день, мої милі подруги і любі друзі. Сьогодні в нас обід, як завжди, починаємо з прекрасного. Наші кали, бачите, які цікаві, зовсім не міняються. Сьогодні в нас меню на перше зупа весняна, а на друге гречка. Не знаю, що з чим. І починаємо. Для зупи ми вже поставили каструлю, в баняк налили води три літри і начистили три картоплини середнього розміру. Зараз ще кинемо моркви, чесничку, це ж чесничок, оце начистимо, оце ми начистимо моркви і буде нам щастя. Візьмемо ще, що ми візьмемо, у нас вже немає. У нас сиданого вже немає. Ну, немає. Буде в магазині, купимо. Так, чистимо моркву. Чистимо моркву. Почистили ми моркву. Отак відрізаємо оцей, не видно, що ми там відрізаємо. Відрізаємо цю штучку і корінець. Миємо і половину моркви разом з чесночком. Чесник не, не, нічого не робимо, так розріжемо навпіл і кидаємо його в баняк. І забуваємо на якийсь період про все. В баняк ми вже кинули картоплю і кидаємо наш чесник. Так пахне гарно. Молодий чесник. І кидаємо нарізаний, нарізану моркву. Отак. Кидаємо нарізану моркву. Накриваємо кришкою і забуваємо на якийсь період. До нашої, до нашої зупи будуть йти яйця. Ми їх також поставили варити. І так, на другий у нас гречка з котлетами. Котлети, фарш ми, до фаршу ми додали терту цибулю. Зараз візьмемо молоденький чесник, дамо ще молоденький чесник. От він у нас є молоденький чесник, бачите, який гарний.
І ми його додамо, натремо також. Окей. О. Натираємо ми також до нашої, до нашого фаршу. До нашого фаршу додаємо чесник молодий. А, загубився одна штучка. Ми його так зробимо. Окей. І тут ще одна штучка загубилася. Ми натерли. І так, ми натерли чесночка, цибулі, додаємо ще яйце, візьмемо яйце холодне. Додаємо одне яйце. Перше ми заберемо чесник звідси з цибулькою. Окей. Угу. Ми взяли чесник, додаємо яйце. Окей. Додали яйце і додаємо водички. О, і додаємо водички. Можна додати майонезу, але так як в мене майонезу нема, то я додам води. У нас все кипить. Ми додаємо солі, додаємо солі, бачите, додаємо солі, додаємо перцю і можемо додавати, де у нас перець, ніхто не знає. Зараз пошукаємо перець. Знайшли наш перець, додаємо перцю, отак, досить. І спецій, які хто хоче. Я цього разу зроблю менший вогонь. Окей. Я цього разу додам до нашого, до нашого фаршу, додам Хмелі сунелі, чи як правильно? Зараз подивлюся, чи я їх маю. Чуть-чуть грузинського, грузинської приправи. Чуть-чуть, багато ні. Маю хмелі сунелі. І я їх хочу додати до нашої приправи, до нашого фаршу. Це, це овочі сюди. І додам трошки. Окей. Окей. Посолили, поперчили, хмелі, хмелі, сунелі, хмелі, сунелі додали. Я думаю, що вистачить. Значить, хто які любить приправи, такі додає. І я додала би ще сюди, додала би ще сюди, е, дуже би додала е, майонезу. Ну так як в мене майонезу немає, то я додам трохи води. Багато не, чуть-чуть. І додам, обов'язково додам терту булку. Окей. Напевно, ще води додам. Окей, досить. Окей. Все. Фарш у нас готовий. Я ще додам булки і можемо робити котлети. Поставимо їх відразу смажити. Так. Все. Так як ми будемо давати щось сюди булку, то може ще треба дати буде солі. От так. Нашого фаршу ми додали ще дві, одна столова ложка, навіть трошки більше, одна з половиною столової ложки паніровочних сухарів. Окей. І вимішуємо. Ми поставили варити нашу гречку і робимо тепер котлети.
Фарш ми зробили, булку ми маємо. Дошку. І взяли булку. Булку ми тримаємо в, тако, в такій банці. Це банка для булки тертої. Це я колись займалася декупаж, декупажем і от зробила собі таку, таке щось. Ми робимо, ми робимо котлети. Такі пульпети невеликі. Обмочуємо в булку і складаємо собі на дошку. І обсмажувати будемо отак. Так кожну ми робимо, окей? І складаємо собі на дошку. Окей. Скільки ви, отак, більш такі маленькі, невеликі пульпети робимо. Це, певно, завелике. І знову. І складаємо собі на дошку. І будемо пекти на сковороді. До нашої весняної зупи ми додаємо шпінат. Я його трошки перебираю, бо він трошечки не такий, як я би хотіла. О, Я його перебираю, і до нього в нас на городі росте, що би ви думали, не догадаєтеся ніколи. Також, якби то так, ніби шпінат, но то не шпінат, то є наш український квасок. В мене виросло <laughs> на городі аж смішно. І навіть ще видно такий наш український квасок смачний, що його навіть равлики-павлики або лумаки їдять. Ну, і я все-таки зірвала тих чотири листочки, і ми їх також дамо до нашої зупи. Зараз ми то все помиємо. Наші котлети смажуться, яйця зварилися, гречка зараз буде кипіти, ми її помиємо і запаримо. І обід буде ще трошки готовий. О.
Це здається, що багато, але насправді це не є багато. Шпінат вварюється і робиться з такого великого мішка кулачок шпінату. Так що не дивуйтеся, що я роблю вроді би багато шпінату. Нічого багатого не буває. Ось така наша буде сьогодні трапеза. Так, наші котлети майже готові, я їх вже перевернула і навіть половину вибрала. Котлети наші м'ягесенькі, смачні, зараз я вам покажу. Шпіначем в Кональді я не дуже задоволена, він не першої свіжості, краще його купляти все-таки в Лідлі. В Лідлі воно, він свіжий, гарний, його не треба отак перебирати. Ну, вже що купили, мусимо терпіти. Окей. Я думаю, що з нас цього шпіначі вистачить. Альтро візьмемо на другий раз. Другий, другий шпинат, ну що тут така велика є гілка, я її все-таки візьму. Щось мені дуже хочеться взяти її, бо вона ще буде проварюватися. Окей. А все решту ми поставимо в холодильник. Половину шпинату ми взяли, половину кладемо в холодильник. Кладемо сюди і це ріжемо і ми. Ми шпиначі нарізаємо. І я рахую, що більше його нарізати не треба. Ну, хто як привик. Ага. Так, котлети в мене вже нарізали. Зараз ми їх помиємо. А покажу вам котлети. Угу. Чуть-чуть, може, так як для нас, чуть пересолила. Наш не любить багато солі. Ну, так як для мене, то люк. Ми оце не відкидаємо, не викидаємо. Отой жир, ми його зараз шпинаті сюди поставимо.
Наша гречка наша вже майже готова. Ми її зараз ще раз промиємо і залишимо на такому маленькому вогні і дуже мало води. Гречку ми промили і там лишилося чуть-чуть води, хай та вода вся забере гречку. Ми її тільки посолимо, і гречка в нас готова. Котлети в нас готові. І сюди кидаємо шпіначі, які промиємо спочатку. І будемо дивитися до нашої зупи. Наші шпіначі ми промили, тепер їх треба видушити від води трошки, коли будемо кидати в сковороду. І так, наш шпінат на сковороді вариться. Тут є три ложі, три листочки кваску. Гречка також вариться так. Зупа чекає шпінат. Тут вже все готове. Це заберемо, викинемо. Це є. Це є що? Окей. Це законсервуємо. Ось такі наші справи. І так, дорогі мої, наш обід готовий. У нас на перше зупа весняна з шпінатом і яйцями. На друге у нас гречка з котлетами і салат. Я все пробувала, все смачне. Я з вами прощаюся. Ще раз щиро дякую вам за те, що ви заходите на мій канал, що ви мені підписуєтеся, коментуєте, кладете лайки. Вам бажаю міцного здоров'я всім, мирного неба, перемоги нашій Україні, благодатного життя. Заходьте на мій канал, коментуйте, лайкайте. Я вам буду тільки вдячна. На сьогодні я з вами прощаюся і смачного.